Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Цим відео я починаю серію гайдів по грі Oxygen Not Included. Серед моїх підписників на каналі для стрімів є багато фанатів цієї гри. І якщо вам цікаво, то зараз я проходжу DLC Frosty на стрімах. Посилання на канал для стрімів буде в описі під відео. В той же час серед моїх нещодавних підписників також є багато людей, які відкрили для себе цю гру нещодавно. І я так відчуваю, що є потреба у створенні певної кількості гайдів для того, щоб ваш досвід у цю чудову забавку був більш приємним і більш продуктивним, щоб ви не витрачали час на всі ті речі, яких можна просто уникнути, і також щоб ви могли знайти для себе саме той варіант геймплею, який буде підходити вам. У цьому відео я розповім про те, як обрати правильно перший стартовий планетоїд, особливо якщо ви граєте у цю гру нещодавно, що ви зможете змінити щодо глобальних подій, які будуть відбуватись на вашому планетоїді, а також які налаштування до чого вас будуть призводити. Крім того, у цьому відео ми поговоримо про те, який стартовий набір копіянтів вам обрати, які професії найкраще їм підходять, і які риси вам будуть корисними, а які навпаки будуть заважати. Перш за все, якщо ви маєте лише ванільну версію Oxygen Not Included, то я наполегливо рекомендую вам придбати DLC Spaced Out. Воно значно розширює ваші можливості у грі, додає багато цікавих технологій. Далі, коли ви починаєте нову гру, вам пропонують обрати виживання або за іграшки. Я рекомендую обирати виживання, не бійтесь, кількість сейвів все одно у вас буде безкінечна, тому кожного циклу ви зможете спокійно собі зберігатись. Якщо щось пішло не так, то просто завантажте попередній сейв. Щодо того, який стиль астероїда обрати, знову ж таки, я рекомендую обирати Spaced Out. Він відрізняється від класики більшою кількістю астероїдів, тобто вам набагато цікавіше буде досліджувати космічний світ. Щодо самих астероїдів, я на початках наполегливо рекомендую обирати земного вигляду астероїд, астероїд лісовий або астероїд трясовинний. Всі ці три астероїди будуть нескладними і на кожному з них буде трошки інший варіант геймплею. Тобто вам буде цікаво і вони будуть певною мірою відрізнятись, проте на них немає таких елементів, які будуть дуже жорстко на вас тиснути. Ви дійсно зможете на будь-якому з цих трьох астероїдів обрати собі досить неквапливий геймплей, ви зможете більше досліджувати, ви зможете більше пізнавати гру. Вам не треба буде рашити до якихось точок інтересу на мапі або до якихось надзвичайно важливих технологій, ви зможете більш плавно, так би мовити, розвивати свою гру. Щодо особливостей, які мають ваші початкові і також інші астероїди, які буде згенеровано у маленькому всесвіті, в якому ви будете грати.
Слід звертати увагу на особливості, які зазвичай написані під назвою астероїда. Якщо, припустимо, у вас написано, що на астероїді буде присутня слизова цвіль, знайте, що там будуть легеневі бактерії. Тобто, якщо з цією цвіллю будуть незахищено контактувати ваші копіянти, тобто, якщо вони не будуть в скафандрах, вони далі підхоплять цю хворобу легеневого слизу, і легеневий слиз буде давати досить сильний дебаф до їхніх можливостей. Також я рекомендував би звертати увагу на таку особливість, як валуни. Вони бувають трьох видів: середні, малі та великі. Якщо ці валуни будуть розташовані на вашому планетоїді, це будуть такі скупчення каміння, які будуть вам страшенно заважати під час гри. Ви не зможете їх бодай кудись посунути, і вони будуть просто заважати вам будувати зручні конструкції і також прокладати комунікації. Тому слизову цвіль або валуни я не рекомендував би обирати, хіба що ви хочете зробити свою гру більш хардкорною. Тепер давайте поговоримо, які особливості астероїдів я би обирав. Перша з них – це розбиті супутники. З одного боку, вам пишуть, що це радіоактивні рештки, а ми знаємо, що копіянти не люблять радіацію, вони від неї зеленіють, покриваються пухирями і починають несамовито блювати. Тому, з одного боку, здається, що розбиті супутники треба виключати геть. Проте, розбиті супутники – це джерело радіації, яке буде знищувати бактерії. Тобто навколо розбитих супутників завжди буде стерильна від бактерій зона. Це можна використати на вашу користь. Також розбиті супутники, за рахунок того, що вони виділяють радіацію, можуть використовуватись радболтовими генераторами. Тобто у грі існують технології створення радіаційних зарядів, які будуть живити одну з наукових машин, це жовта наука, а також які можуть живити радболтові ракети. Тобто у вас у грі будуть технології, які будуть споживати радіацію, перетворюючи її за допомогою електроенергії у радболти. Далі ви їх можете використовувати в науці, далі ви їх можете використовувати для того, щоб заправляти радболтові ракети, і також для того, щоб створювати алмази. Тому розбиті супутники – це досить таки непоганий буст для ваших можливостей. Ще одним елементом, який може бути присутнім на ваших астероїдах, є так звані жеоди. В описі вам пишуть, що це жеоди з рідкісними матеріалами всередині. Я знаходив у цих жеодах ізосмолу, вона використовується для створення дуже рідкісних ендгеймівських компонентів.
І також я знаходив у цих печерах ніобій, що пов'язане з технологіями знову ж таки пізньої гри. Ще одна особливість астероїда, яку я наполегливо рекомендую брати в кожне ваше проходження, це особливість, яка називається геоактивний. Вам пишуть, що у цьому світі більше гейзерів та фумарол, ніж зазвичай. Це означає, що у вас буде набагато більш широкий спектр можливостей. Ця гра, якщо ви починаєте її, вона буде тривати довго, особливо якщо вам буде цікаво. І для того, щоб вам було цікаво, і також для того, щоб у вас було більше знарядь для подолання тих труднощів, які буде перед вами ставити гра, я наполегливо рекомендую брати рису початкового вашого астероїда геоактивний. Тобто на вашому початковому астероїді буде більше шансів, що виникнуть всі можливі фумароли та гейзери, які присутні у грі. Принаймні ви точно отримаєте найпоширеніші. Серед найпоширеніших є гейзер холодної сльоти. Це означає, що з цього гейзера буде виходити ропа, яка буде температурою мінус 10. Фактично, гра вам дарує безкоштовний охолоджувач. Тобто далі ви берете цю ропу, перекачуєте куди вам треба і охолоджуєте ту місцину, куди її перекачали. Також ви можете отримати на холодній мапі. Якщо ви будете грати на холодній мапі, завдяки геоактивному ви отримаєте, припустимо, гейзер солоної води, який буде температурою 95 градусів. Це означатиме, що завдяки цьому гейзеру ви зможете нагріти ті ділянки мапи, які вам треба буде нагріти. Серед фумарол вам може трапитись фумарола природнього газу, яку ви можете використовувати практично одразу для того, щоб отримувати електроенергію. На виході ви будете отримувати СО2, який також можна, в принципі, використати або просто утилізувати десь. І також ви будете отримувати забруднену воду, яку можна переробити, і ви отримаєте чисту воду, з якої, в свою чергу, можна зробити дуже-дуже багато всього. Також вам може трапитись фумарола водню, коротше кажучи, збільшуйте різноманітні варіанти використання всіх цих природних джерел, газів та рідин. Чим більше у вас буде варіантів, тим цікавіше і легше вам буде грати. Ну і зрештою, давайте поговоримо про самих копіянтів. Вам важливо обрати перших трьох. Саме ці копіянти будуть закладати основи вашої колонії, всі інші будуть додаватись до них поступово. Тому я наполегливо рекомендую обрати їхні професії наступним чином. Вам потрібен шахтар, тобто той, хто буде копати, а копати доведеться на початках дуже багато.
Також вам потрібен будівельник, знову ж таки, багато треба буде будувати. І далі вам потрібен дослідник, тому що вам треба буде швидко відкривати нові і нові технології для того, щоб просуватись далі. Чим більш розвинені технології ви опануєте, тим легше життя вашої колонії буде. Далі вам треба дивитись на те, які у них показники основної професії. Я наполегливо рекомендую обирати показники 7+. Тобто, якщо у вас, припустимо, будівництво не дотягує, перегортайте до тих пір, поки знайдете копіянта, який буде відповідати 7+. Як бачите, якщо у вас буде копіянт, у якого копання плюс 7, то він буде робити це майже вдвічі швидше, ніж копіянт без таких навичок. Так само будівництво і так само наука. Ми шукаємо, щоб було більше 7. З наукою взагалі, подивіться, яка краса виходить. Якщо у вашого копіянта наука плюс 9, припустимо, він буде в 3,5 рази швидше проводити дослідження, ніж копіянт без цієї навички. Уявіть собі, в 3,5 рази швидше він буде робити дослідження і далі братися до якоїсь іншої роботи. Далі ми переходимо до їхніх рис. Причому у рисах я наполегливо рекомендую звертати увагу в першу чергу на те, що написано червоним. Припустимо, у вас є копіянт, у якого хороша риса копання, і також він може, в принципі, навіть займатися додатково будівництвом. І у нього є негативна риса лікування. Лікування та кулінарія – це ті риси, які потрібні всього лише по одному копіянту у вашій колонії. Тобто у вас буде один лікар, і то досить таки пізніше, оскільки вам треба грати так, щоб ваші копіянти не травмувались. І також у вас буде один лише кухар. Тобто, якщо у вашого копача негативна риса не може лікувати, то це не страшно. Ви просто берете цього хлопа і він вам копає. Так само, якщо у вашого будівельника, припустимо, риса не можна доручати бій. Знову ж таки, не критично, беремо будівельника з такою рисою. Технічний склад тут трошечки складніше, тобто швидкість експлуатації різноманітних машин. Ми розуміємо, що наш науковець в тому числі буде працювати за науковими машинами, і також у вільний від науки час він буде працювати на якихось інших механізмах. Якщо у нього є дебаф до швидкості експлуатації машин, це буде сказуватись на тому, як швидко він буде ті чи інші задачі на машинах виконувати. Тому треба кілька разів подумати, чи брати нам копіянта з такою негативною рисою. Що ми трошечки пофантазуємо, погортаємо. Давайте оберемо, припустимо, споживання повітря, хекало.
Тобто цей копіянт додатково буде споживати кисень. Проте, якщо ви будете з цим копіянтом грати сотні циклів або, можливо, тисячу циклів, уявіть собі, наскільки більше повітря цей копіянт споживатиме. Така сама історія і з бездонним шлунком, тобто копіянт буде вас об'їдати фактично. Тому я би не став брати риси споживання повітря, риси калорії, і також давайте, чи потрапиться вона нам, хропе, припустимо. Також, якщо цей копіянт буде спати десь поруч з іншими, а на початку ви всіх їх будете розміщувати у одному спальному приміщенні, то він буде своїм храпом просто будити сусідніх копіянтів. Таку рису брати не можна. Йдемо далі. Оздоблення. Байдуже, абсолютно. Будівництво. Руки не з плечей. Більшість ваших копіянтів так чи інак будуть щось будувати. Якщо є ось така риса, я би теж цього копіянта не брав. Сечовий міхур. Малий сечовий міхур. Тобто цей копіянт, на відміну від інших копіянтів, які ходять раз на добу в туалет, він буде ходити частіше. Буде виникати ситуація, коли, припустимо, всі копіянти, і цей в тому числі, ввечері сходили в туалет, і далі до того, як настане перерва наступного дня, цей копіянт знову захоче побігти в туалет. Посеред якоїсь роботи, особливо якщо вона виконується десь в іншому кінці планетоїду вашого, він буде кидати все, бігти на базу в туалет і далі з бази, з туалету намагатись знову добратися до тієї роботи, якою він займався. Все це займає час, знову ж таки, в довгостроковій перспективі це досить таки незручний копіянт. В той же час, якщо деякі копіянти у вас не зможуть займатися, припустимо, землеробством або тваринництвом, це не є такою критичною рисою і цим більш-менш можна знехтувати. Тому що розведенням рослин та тварин у вас точно буде займатися не вся колонія, це буде всього лише кілька виділених копіянтів. Це базові речі, які треба знати про створення стартових умов гри і також про вибір стартових копіянтів. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, пам'ятайте поставити вподобайку. Також пишіть у коментарях, які ще ви хотіли б знання отримати щодо гри Oxygen Not Included. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.